12-річна Маргарита Рудакова образотворчим мистецтвом займається четвертий рік. Розповідає, найбільше полюбляє писати олійними фарбами. На виставці експонують 4 її роботи.
Коли я малюю олійними, я отримую більше радості і більше інтересу. З одного боку, це і складніше, але з другого і веселіше.
Загалом на виставці під назвою «Картини маслом» представлені 75 робіт вихованців студії галереї «Євро-Арт». Виконані вони у різних жанрах – олійними, гуашевими, акриловими фарбами.
Почала займатися малюванням рівно рік назад. Саме ця робота зайняла в мене один урок, це 2 години. Найважче були стрічки, а потім вже лице. Лице я малюю, ну, портрет я малюю вже давно, і зараз вони в мене покращилися.
Діти не знали, які з їхніх доробків будуть представлені на виставці. Вони приносили папочку зі своїми картинами, а мистецька комісія вже відповідно відбирала одну, на наш погляд, найкращу роботу, яка буде представляти ім'я маленького великого художника на виставці.
Познайомитися з творчістю юних художників можна буде до 1 серпня. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.